Запис мого екрану. Так, ну і тепер е, я можу записати, наприклад, лекцію до вас, да, до цієї теми. Я відкриваю, ну, а ви, звісно, відкриваєте е, Google Chrome, натискаєте на посилання в завданні е, пройти тест і виконуєте це тестування. Да, в режимі реального часу. Потім е, ось цей значок потрібно буде, квадратик, е, зупинити відео, і воно з'явиться у вас на екранах. Ну, давайте я зараз вам презентацію покажу. Ось у нас сьогодні тема. Так, ось у нас зараз. Ось у нас сьогоднішня тема програмне забезпечення. Так, зараз. <clears throat> І е, ще я не сказала, коли я буду е, презентацію, я налаштувала так, щоб коли ви бачите ось цей курсор, то він буде на відео записуватися з такою жовтенькою, жовтеньким кружечком. Ну, я його зараз трохи нижче з, опущу, щоб його не було видно. Так, і тема сьогоднішнього уроку – програмне забезпечення для опрацювання об'єктів мультимедіа. Що ж таке мультимедіа? Це поєднання на одному носії інформації, що подана в різних формах. Основні компоненти мультимедіа – це відео, аудіо, анімація, зображення, текст, інтерактив. Типи мультимедіа. Лінійне – це людина є пасивним спостерігачем, нелінійне – користувач може керувати тим, що він переглядає. Ну і приклади лінійного типу – це кіно або заздалегідь підготовлені презентації. І нелінійне – це комп'ютерні ігри, онлайнові, онлайнові уроки. Кодування звукового сигналу. У нас є два види кодування. Неперервний сигнал, який змінюється постійно, і ви можете побачити на графіку, який звук ми чуємо неперервного сигналу. Другий вид – це дискретний сигнал, він змінюється лише в певні моменти часу, і цей звук зберігається на комп'ютері. Дискретизація – це процес переведення звукового сигналу у зрозумілий комп'ютеру код. Код. Ви можете побачити, так, схему. Це вимірювання значень звукової хвилі в певні моменти часу. Точність результату залежить від частоти вимірювань.
Кодування графічних даних. Спочатку застосовують квантування кольорів, тобто виділення діапазонів однотипного кольору, так утворюють палітру. Потім для кожного пікселя зображення визначають, до якого з кольору палітри він знаходиться найближче, та зберігають цю інформацію. Отже, відео, як є, займає дуже багато місця, тому його стискають. Є два види стиснення – без втрат та з втратами. Що таке без втрат? Початкову інформацію можна відновити без викривлень, а з втратами у разі відновлення початкових даних із стиснутих деяку інформацію може бути викривлено. Подивіться на малюночки зліва та справа і порівняйте їх. На перше зверху обсяг даних стає меншим, однак їх можна відновити в початковому вигляді. Це стискання без втрат. Стискання з втратами якість може безповоротно погіршитись. Які у нас є формати аудіофайлів? Також формати з втратами, це ем пе три, ві ем а і без втрат вав, міді, флак. Ось як співвідносяться розміри файлів тієї самої пісні, закодованої без втрат і закодованої з маловідчутними на слух втратами. Так? Там дванадцять мегабайт, а там два мегабайти. Так? Це, це одна і та сама пісня. Тепер спробуємо розібратися з форматами відеофайлів. Дехто ототожнює поняття формат і контейнер файлу, однак це різні речі. Так? Формат файлу – це контейнер плюс кодек. Іноді назви форматів і контейнерів зберігаються. Наприклад, є окремо ей ві, як формат відеофайлів, так і медіаконтейнер. Контейнери – це файли, у яких може зберігатися інформація різного типу: аудіо та відеодані, субтитри, службові файли тощо. При цьому контейнер не відповідає за спосіб кодування даних. Крім того, в одному файлі-контейнері може зберігатися кілька аудіотреків, закодованих різними способами. Так, і ви можете побачити знизу популярні контейнери. Різноманіття форматів відео дуже, є дуже широким, адже формати відеоданих відрізняються за своїм призначенням, кожен з яких має свої плюси та мінуси. Так, для прикладу, формат еф ел ві, да, Flash Video, добре підходить для передавання в інтернеті відео, що складається з простих анімацій у режимі реального часу, однак майже непридатний для зберігання художніх фільмів з високоякісним зображенням.
Сфера застосування цих форматів. Так, ви можете побачити в таблиці, в таблиці, які формати де застосовуються, які формати для відеозапису та монтажу в інтернеті, в комп'ютерах та в мобільних пристроях. Ми повинні знати, які є програми для роботи з медіа, з мультимедіа. Це кодеки, грабери, рекордери, плеєри, програвачі, редактори та конвертери. Давайте зараз розглянемо всі, всі вони, чим вони відрізняються. Грабери або рекордери – це програмне забезпечення для запису подій, що відбувається на екрані вашого комп'ютера. Застосування для розробки уроків, для створення інструкцій та запису якогось, якоїсь, так, геймплею. Саме ці програм, за допомогою цієї програми я зараз, да, створюю запис свого екрану. Програвачі або плеєри, програми для перегляду фільмів або прослуховування запису, аудіозаписів. Ну, ви їми всі користуєтеся, знаєте, як користуватися. Ще з молодшої школи або з дитячих садочків вмикали комп'ютери та переглядали якісь відео, мультфільми. Одним з найпопулярних медіапрогравачів є вільно поширюваний Media Player Classic. Так? Ось так він виглядає. Коли ви їх запускаєте на два рази на ярличок, ось так він, його віконце виглядає. Щоб відкрити відео, нам потрібно зайти в файл, відкрити цей файл, обрати, де знаходиться цей файл, і е, ось так запускається. Знизу є е, е, повзунок для перемотки відео, е, щоб поставити на паузу відео, кнопка, щоб зупинити цей квадратик, е, для того, щоб покадрово е, передивитися це відео, так, це остання, е, остання кнопка. Можемо змінювати швидкість відтворення. Так, конвертери – це програми, які змінюють формат медіафайлів. Наприклад, у вас є відео в форматі мов, вам потрібно його переконвертувати у формат ей ві. Для цього використовують конвертери. Далі, кодеки – це прилади або програмне забезпечення, що перетворює потік даних або сигналів у цифрові коди або навпаки. Є кодеки з втратами, вони зберігають усі деталі зображення, чіткі отвори на решітці динаміка. Ось можете побачити на фото. Є кодеки з втратами. Змішують кольори внаслідок втрати деяких даних.
Програмне забезпечення для запису відео з екрану. Ось це CamStudio, воно також безкоштовне програмне забезпечення. Також можете його встановити. Тобто будь-яке з цих забезпечень, якщо ви встановите, за допомогою нього можете записати саме відео екрана з проходженням тесту. Будь ласка, можете встановлювати та записувати. Основні функції програми для запису відео. Ось тут у вас є фото з прикладом однієї з програм, є режим запису, кнопка для відтворення скріншоту, кнопка для збереження записаного відео на комп'ютері. Відеоредактори – це програми для відеомонтажу, вирізання фрагментів, компонування, додавання субтитрів тощо. Так, я от зараз користуюсь програмою Movavi.
Типа вообще без разницы, что использовать?
Е, е, різниці немає.
Ну, а что вообще использовать, что скачать, ну, чтобы для съемки экрана было?
Е, різниці немає. Е, чим?
Зрозуміло.
Ось, наприклад, ви, наприклад, зараз можете, якщо у вас є зараз можливість, в, зайти в пошуковий рядочок в Google і записати мультфільм Вінні-Пух. Я не пам'ятаю, яка це, який цей фільм. Ну, давайте, хто з вас найшвидше виконає це завдання, ось цей мультфільм знайде, там, де Вінні-Пух до бджіл літав на повітряній кульці. І саме в цей момент, ось бачите, коли він підлітає до бджіл, порахувати, скільки бджіл було біля Вінні-Пуха. Ось хто швидше всіх зробить, я відразу ставлю за сьогоднішній урок дванадцять балів. Да? І, і, покаже, і покаже свій екран. Да? Є, є бажаючі?
Если бы было бы для экрана запись.
Ось давайте, ні, можна без запису. Ось давайте, ось я презентацію сьогоднішнього, сьогоднішньої теорії закінчила. Так? І ось зараз, зараз я, стоп, бачите, квадратик.